І так, шановні, вас вітає Заставнівський інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! Зараз 12 година ночі, і я повністю запоров всі свої бази даних. Хочу подзвонити до генерал-підполковника айтішних військ нашого краю, нашої Буковини, до Володимира Чернецького. А також хочу подзвонити до Тараса Ганича, але мені совість не дозволяє подзвонити їм в 12 годині ночі. І тому мені з цією проблемою треба якось впоратись самому. І хочу зараз вам показати, яка проблема переді мною стоїть. І так, шановні, дивимося на це. Скільки я тут з роботи зробив, скільки прописано у мене оцих роутів, скільки у мене зроблено цих блейдів. Ось дивіться, бачите, який об'єм роботи. До кожного прописаний роут, багато контролерів, багато реквестів. І в кінці кінців я запоров. А що я запоров? Дивіться, у нас тут є ссылка. Переходжу от сюди, раз, натискаю. Бачите, у нас є посилання на сервер. Так, і нам показує помилку. От бачите, помилка. SQL state. Host localhost is not allowed to connect to this MariaDB server. Connection MySQL і так далі. From session where. От бачите, от така штука у нас з'явилась. А саме головне, дивіться, от раз, бачите, заходжу в базу даних MySQL. Localhost, PHP, MySQL, і скільки у мене отут помилок. Вам ці червоні поля ні про що не говорять, а мені вони говорять: MySQL Real Connect. Host local is not allowed to connect to this MariaDB server. Ну я не до MariaDB сервер під'єднувався, я під'єднувався до MySQL. А чому в мене так сталося? Я зараз вам це все розкажу. Ошибка при указании соединения для контролеров конфігурації. Тобто я прописав контрольор неправильно. Зараз я вам покажу. І це було фатальною помилкою, що це жесть. Сама настояща жесть. Так, знаходжу я той контрольор, тому що в мене був, о, бачите, індекс. Route index, а саме головне оцей, дивіться, route get index post create. Тут має бути edit, а я написав create. Ну я спеціально хотів зробити, тому що я хотів зробити коментар. І коли я прописав оцей route, то це була фатальна помилка, яка мені коштувала, що я запоров усі бази свої. Ну нічого. Зараз попробую це все відновити.
І так, шановні, приступаємо до виконання нашого завдання, яке ми повинні виконати. Проводжу евакуацію оцих файлів, вже частину скопіював. Зараз скопіюю ще. Бачите, воно вже зараз йде до кінця. О, скопіювало, і бачите, в мене папка «Евакуація». Спеціальний термін. Так, о, бачите, ця папка. І зараз ще скопіюю необхідні файли, ті сайти, які я понаписував. Так, шановні, а тільки що я частково відновив свій сайт, я хочу вам це показати. Так, це у нас PHP Storm, але ми зразу переходимо сюди. Раз. О, бачите, і цей наш сайт, індексна сторінка, вона пуста. Тут категорії, і тут у нас немає абсолютно ніяких записів. Пусто. Так само останні публікації, так само їх немає. Так, а для цього, бачите, у нас є адресна стрічка. І замість індекс ми наберемо users. Так. Users. Можемо users, можемо topic. О, і у нас відкрилась панель адміна. І бачите, так само тут все пусто. І у нас тут є записи, коментарі, користувачі, коментарі. Так, кого нам ввести? Користувачів. Давайте користувачів через сайт. Так, шановні, заходимо сюди. Ось, створити написано, бачите? Натискаю, раз, відкривається форма. Так, і вводимо. Вадим. Вводимо з маленької букви, тому що немає часу. Так, пароль. Вибираємо. О, бачите, оцей логін. Вносимо пароль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, є. Тут ми дублюємо його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, і тепер дивіться, ми хочемо, щоб у нас був адмін. Він може бути адміном, а може не бути. І бачите, якщо ми зараз ставимо, у нас буде одиничка, якщо ставимо оцей чек. Заповнюємо його. Раз, о, і пишемо створювати допис. Раз. І вже пішло. Так, пішло. А щоб передивитись, не треба нам лізти в базу даних. Раз. О, бачите, з'явилось Вадим, Вадим@com, роль, <clears throat> що він є адміністратором. Ось, оце ми створили. Так ми можемо багато створити. Так, я можу навіть відредагувати. От раз, раз, пішов сюди. І от, наприклад, хочу зробити там, щоб в мене було Максим. І пишемо Максим. Макс. О, хай буде Макс. Так, там Макс. Тут ми теж зараз виберемо Макс. О, є. І так само йому задаємо пароль. Задаємо пароль. Дублюємо той пароль.
О! Так, а тепер йому адміна не будемо давати. Робимо просто обновити. Раз. О, пішло, обновили. І тепер дивіться, бачите, замість Вадима ми зробили Макс, Макс, і роль у нас вже не 0, а 1. <clears throat> Так. А тепер я хочу просто удалю. От дивіться, раз, і удаляю. О! Так, а давайте тепер от звідси спустимося. У нас є така таблиця, називається пост. Таблиця записів. Раз, о! І бачите, вона у нас пуста. Тут у нас є ще таке атрибут, колонка статус, контент, малюнок має бути, title. Ну і що, заходимо ми сюди на свій сайт. Шукаємо, у нас, о, записи є, бачите, записи. Раз, управління записами. Так, і зараз створимо. Так, створимо запис. О, давайте про хороших людей. Це у нас було супер проба. Раз, супер проба. Тут уже набираємо не сімки, а просто дев'ятки. За браком часу. Так, вибираємо якийсь малюнок. О, малюнок є, тільки що вибрали. Так, вибираємо. Бац. О, і у нас є от назва цього малюнка внизу. Так, і так само це піде у нас на публікування стаття. І добавити допис. Раз. О, і дивимося. Супер проба. Ну, тут є ще це поле, воно у мене статично, треба зробити, щоб було динамічно. І так само ми можемо це все видалити. Так, і дивимося знову в базу даних. От бачите, вона зараз у нас пуста, але коли ми обновимо, давай, раз, обновити. І супер проба. Малюнок, і дивіться, от ото, бачите, 999. Дивимося сюди, бачите, тут написано супер проба і 999. Це у нас пости, записи. Так, а зараз ми от ідемо сюди, на цей сайт, і бачите, супер проба 999. Тут у нас має малюнок, він не вивівся, нічого страшного. Це все я повідновлюю. Так, і от ото категорія, ми внесли тільки одну категорію — математика. Ну, таким чином я ще це все допрацюю. Саме головне, що я підключаюсь до бази даних, до MySQL Admin. Наразі, шановні, я вам бажаю всього самого найкращого, успіхів в житті, навчанні, в роботі. І нехай вам всім щастить!